Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Але перед вами зовсім не в'язання і не мої петельки, а перед вами сімена. Так, сьогодні буде відео про сімена. Чого я вирішила знімати таке відео? Тому що я вступила в проєкт, дівчатка, не лякайтеся, але проєкт називається «Готуємося_до_весни». Цей проєкт організувала Оксана Левчук, але це проєкт такий лайтовий. В цьому проєкті буде розсадні, огородні справи, квіти, навіть ремонти можна, хто що робить, хто як готується до весни, той так знімає свої відео. І в мене будуть в основному, дівчатка, отакі огородні, розсадні, квіткові відео. Буде в мене трошечки в'язання, тому що, ну як, весною без в'язання такого не буває. Тому буду я вставляти сюди в'язання. Але під оцим хештегом «Готуємося_до_весни» у мене в основному будуть оці такі огородні справи. Хто любить такі, полюбляє такі відео, десь довбатися в землі, робити з землею, то, будь ласка, оставайтеся, будете дивитися, надихатися. А я вам сьогодні покажу ті сімена, які я вже купила, що я буду сіяти, бо я вже на цьому тижні починаю сіяти розсаду. Якраз 20 числа я подивилася таке, як наче сприятливі дні, тому буду займатися я розсадними справами. І хочу спочатку я вам показати лоточки, які я купила, бо туди хочу складати сімена. Перше, дівчатка, отакий лоточок я придбала в Аврорі. Цей лоточок коштує 20 або 6, або 8 гривень, я точно не пам'ятаю. Це вже в мене повтор, я вже такі брала, але в мене деякі лоточки засаджені кімнатними квітами, тому що осінню, коли пересаджувала, не хватило мене горщиків, а докупляти я вже не схотіла, тому пішло на кімнатні квіти. Тому докупила. Купила я отаких дві штуки. Я не знаю, які їх тут параметри, як їх тут дивитися. Ага, є ось для розсади 160 на 370 і на 60, тобто 16 см, 37 см і 6 см глибини, як правильно. От, отак же ж. Так що купила собі два отакі лоточка. Це, нагадаю, магазин Аврора. Також я в Аврорі купила ще один лоточок, отакий великий. Це також, дівчатка, повтор. Там були отакі лоточки, я брала по 34 гривні, а були такі самі, тільки чорні, ну не знаю, яка їм різниця, то розмір все одинакове, ті були по 40, мабуть, чи 5, чи 8. Зараз я подивлюся. Ага, в мене тут етикеточки нема, то не знаю їхні параметри.
Цей лоточок, дівчатка, теж я повторюю, тому що в мене є такі. В деяких лоточках, ну, той тріснув, той ще, вже я їх використовую не один рік, тому треба трошечки поновляти. І чогось так вже практика показує, мені завжди мало. От мені завжди мало, треба більше. Так, і що? І почнемо ми із сіменов. Я, до речі, тут не всі ще докупила, я покажу, які є. Я вже навіть і тиканку цибулю купила, зараз все буду розказувати і показувати. Сімена я брала у двох магазинах. У магазині «Аврора», це в нас по нашій стороні, я нагадаю, що я з Полтавської області, у них офіс також у місті Полтава. Ну, я так гадаю, що вони вже пів України захопили цей магазин, це сеть їхня. То, дівчатка, беру не перший рік. Як у нас «Аврора» відкрилася, це вже не знаю скільки років, то беру. Ціна не то, що в половину, я не знаю, декілька раз дешевше, ніж в обикновенних магазинах насіння. Оце насіння, сімена. А схожість, ну, я б не сказала, що гірша, одинакова. Чого я показую сімена в лютому? Тому що в мене на це дві причини. По-перше, в лютому саме дешевші сімена. Я колись свій час працювала в «Аврорі» і таке замічала тенденцію таку, коли в лютому, наприклад, пачечку привозили 2 гривні 50 копійок, то вже у квітні ця пачечка стоїла 5 гривень з хвостиком копійок. То вона дорожала, тобто вдвічі. Зараз сімена з отих 2,50 уже 4,20. Так от, в «Аврорі» сімена, маленька пачечка, тобто оце сімена з «Аврори». Маленька пачечка коштує 4,60, мабуть, я брала, чи, ну там копійки можуть туди-сюди не співпадати, я якось не пам'ятаю, а квитанцію я не зберегла. А велика пачечка, оце також авроровська, стоїть 14 гривнів. Якась з них, мабуть, отакого плана, стоїть 11 гривнів, а ще можуть бути якісь по акції 7. Тобто саме дешевше 4 з копійками і саме дорожче 14 гривнів. Інші сімена, другу половину. Так, іншу половину я купляла в магазині Маркетопт. Це у нас також відкрився цей магазин, він недавно, ну як недавно, вже, мабуть, рік чи два. Та ну, так, десь. Це також наша полтавська сторона, офіс цього магазину в Кременчугу. То я не знаю, дівчатка, наскільки вони розширилися, але в тому році я купляла в них сімена, то мені сподобалося. В них сама дешевша пачечка, здається, 5,60, сама дорожча, ой, я не пам'ятаю, чи 11, чи 12 гривнів. Але я в них брала оце сімена із Маркеткозу, такі не каліт. То я не знаю, яка в них велика пачечка, в них майже всі одинакові. Ну, в общем, десь отак.
Тому оце перша причина, чому я беру сімена в лютому. Раніше я їх купувала у сільському віснику, але я їх брала вже в жовтні. Я вже спокійна була, я сіменами затарюсь, сижу ж до весни. Ну, у мене така натура, мені треба, щоб у мене було. Я тоді спокійна. А по-друга причина, дівчатки, це фінансова. В якому плані? Весна приходить, починаються огороди. Ми починаємо витрачати, нам треба виорати, йде побілка дерев, треба побілку придбати. А ще в нас так, у мене особисто така причина велика. Я на базар не ходжу от слова зовсім. Це хіба що щось таке треба, що я піду. А весною, дівчатка, ви самі розумієте, на базарі продаються все. Саджанці, рослини, квіти, цибуля, цибулинки, квітів, ну, все. І оце я кожну весну, кожен базар, із базара додому пру якийсь бур'ян. І оце в мене така болячка, я не знаю, чи усі так, як тільки весна, завжди мені треба щось купувати. Тому в мене всі гроші йдуть, дівчатка, на базари, на отакі бур'яни, як я їх називаю. Понатягую, понасаджую, що приймається, що ні. До речі, купляю я завжди, шукаю скидку. Ну, це потім буде весна, я вам тоді буду казати, які я купляла по скидці, по якій ціні, що прийнялося, що ні. Але весною завжди дуже, до речі, моя така порада, дуже гарно купити квіти кімнатні весною. Тому що у кого є в людей квіти, які, наприклад, саджанці стоять там, чи череночки, чи листочки дорого. А вони, як правило, або весною, або осінню, це два періоди. Вони їх продають, вони їх розсаджують, нема куди садити, остаються лишки. І вони продають, аби тільки квіти не пропали. То оце квіти, дівчатка, теж можна набрати гарненьких і по дешевій ціні. Так от, поїхали по сіменах. Так, поїхали по сіменах. Саме перше хочу вам показати базилік. Купила три. Чому три? Тому що <laughs> одну я купила у Аврорі, до речі, не було зеленого. А тоді зайшла в маркетопт, забулася, що я взяла. Взяла отаких дві. Я дуже люблю базилік, дуже люблю всіх з баклажанами. Сім'я моя не полюбля, а я обожнюю, тому беру для себе. Це мій такий базилік. Друге, я беру салати. Кріп завжди сію. У мене на огороді він є, але зовсім так ріденько, не знаю чому. То я завжди підсіваю, щоб було. Салат латук люблю їсти. Беру дві пачечки, знову кріп. Беру петрушечку. У мене петрушечка завжди є. В тому році дівчатка сіяла. Був такий вітер, рознесло. Ну, петрушечка в мене була на півсадка. Ну, але ж трошечки підсіваю, щоб вона поновлялася. І отакий салат, вибачте, латук. До речі, цей салат дуже любить нападати на нього слимаки. Оце як починаю його різати, боже, слимаків скільки. Але є й великий позитив, на ці слимаки злазяться всі їжачки. Тому ми цілий рік з їжачками. Із салатом, і з їжачками.
Далі беру квасолю спаржеву. Полюбляю я і моя дитина. Я їх різно готовлю, дуже люблю, тому не знаю. Якось у мене не виходить її заморожувати. Ми її з'їдаємо, поки вона є зеленою. Може ж таки колись заморожу, так що спаржеву квасолю купляю. До речі, буду купляти горох. Горох я ще не купила, але горох, дівчатка, я сажу тоді, коли тільки сходить сніг. Оце як сходить сніг, що такі галявини вже без сніжку, то я сію горох, тоді він має такий гарненький, як на картинки. Забула купити. Горох докуплю. Далі в мене йдуть кабачки. Взяла дві пачки дитині і собі білоплідних. Не пам'ятаю, мабуть, брала, але якось, до речі, докуплю ще одну грибовську. Взяла два білоплідних великих, кабачок чаклун. Ой, чаклун, правильно, два взяла. І взяла ще дві аеронавт і золотинка. Аеронавт дуже ранній, раніше грибовських. І золотинка, от вони схожі, знаєте чим? Вони такі в них кущики, кущик у них росте, і кругом них, як отак олівчики насипаються, дуже їх багато. Вони дуже врожайні. Ми, наша сім'я, тобто я закриваю дуже багато салатів з різних, з кабачків. Я не люблю кабачки закриті, як огірки, ото таким рецептом, але я дуже багато різних салатів закриваю з кабачків, починаючи з аджикою кабачковою і закінчуючи, ну, там різними всякими. То ми дуже їмо кабачки на зиму, і у нас завжди якесь маленьке хазяйство, яке і завжди щось є. Я так кажу, треба щось держати на помийки, <laughs> я так називаю. То оці помийки, то кабачки виручають ціле літо, ми їх годуємо. Так, також взяла редиски, редиски жара і французький сніданок. У нас сім'я не дуже полюбляє редиску, це таке, чисто трошечки, трошечки поїсти на початку літа. То ми невеликі фанати, оце мені хватає 4 маленьких пачечки або одну велику. Ну, коли я купляла, великих не було. Я взяла 4 пачечки, мені хватає голови. Посіять, як дасть Бог урода, то не беру. До речі, вона вся рання. Так, далі покажу вам цибулю. Сіянку сію завжди. В тому році в мене не зійшла, але в мене зійшла там один сорт, дуже погана дрібненька, тому я її оставила на тиканку на цей рік. Але сіянку сію. Раніше ми вже жили в селі, там у нас була земля, пісок, то горіло не було нічого. В тому році вона також підгоріла, чи не зійшла, чи підгоріла. Ну, я, можна сказати, без сіянки, але я вже тиканку купила, так що сіянку завжди беру. Беру отаку.
Гарна така. І ще можу докупити пачечку синьої. Ну, подивлюся. Так, оце моя сіянка. Беру баклажани, докуплю ще сорт один, забула, як називається. Чесно, дівчатки, сказати, от баклажани в мене не виходять. Ну як, в якому плані? Або розсада не сходить, або щось погано, або жуки з'їдять. Ну, щось у мене з баклажанами, я не дружу. Єдиний раз у мене в тому році вийшли баклажани, мені дитина привезла розсаду, каже, мама, сади. То от і осінню я була зі своїми баклажанами, але чогось такі вони були маленькі. Ну, нічого, буду пробувати. Завжди, як я кажу, наступаю на одні ті самі граблі, поки шишок не наб'ю, з граблі не злізу. Так що це моя така спроба. Далі беру буряк. У мене в тому році оце циліндричний буряк, дівчатки, який він був здоровий, я не знаю, воно то може і гарно, що пів буряка чи один буряк пів відра. Ну, з другої сторони, як починаєш його там щось готувати, то це ж дуже великі об'єми. Але все одно взяла, тому що нам хватило, ми цілу зиму їмо, нас всі його люблять, і салати їсти, і так. Але ще докуплю одну пачечку маленьку кругленьку, тому що завжди сажу по декілька сортів. Ну, який рік коли. Один рік сходить, другий рік той краще, ну, щоб себе підстрахувати. А так, оце от такий завжди буряк. Він, до речі, дуже солодкий, дуже класний. Мені цей буряк подобається. Так, далі в мене йдуть перці. Перець я вже буду садити на цьому тижні. Вже підійшло той час. Завжди беру подарок Молдови, сажу, мені подобається. Завжди беру каліфорнійське чудо два рази теж сію. Це червоний гігант, не знаю, дівчатки. Це раз, перший раз взяла, подивлюся, який він буде. Посажу, подивлюся. Далі перець Монтана Вікінги. Оце не помню, чи не пам'ятаю, чи брала їх, чи не брала. Ну, я взяла, вони в магазині були, я взяла. У мене ще є трошечки сіменов своїх домашніх, я досію. А ще, дівчатка, я раніше таке робила, купляла зараз в такий час у магазині перець великий їсти, ну, той, що їсти. Ми його з'їдали, а сімена пускала на розсаду. То скільки, ну, вже не один рік я так робила, то що я замітила? Вони, мабуть, ідуть усі пізні. Тому що, коли ви садите розсаду, розсада росте, піднімається, висока, стовбур товстий, листочки великі, перчинки такі гарненькі в'яжуться, прям такі соковиті.
Але вони не співають дозрівати до холодів. Тільки починаються заморозки, і він, листочки мерзнуть, пропадав. До цього часу перець нав'яжеться густо, його буде дуже багато, він цвіте, але він невеличкий, він робиться м'ясистий, але він не вспіває набрати своєї сили. Я не знаю, може в інших регіонах нашої держави, або може в когось воно й виходить, може його можна садити в теплиці. У мене як такої теплиці немає. У мене такий малесенький саморобний парничок на весну, для мене хвата. То не знаю. Хоча, може, в когось виходить. Ну, в цьому році попробую, куплю ще одну перчинку. А може ж таки дасть Бог і вийде. Так що тут таке, оце такий в мене перець. Перець буду садити. <clears throat> Як посажу, ну я вам скажу, що таке. Такий було у мене з таким з перцем. Так, капуста. Капусту я беру в основному такі сорти. Не дивіться, що це багато, не знаю, чи всю її посію, чи ні. Ну, купила. Була в магазині, купила. Так, у мене харківська зимова завжди беру. Амагерку завжди беру. Теж амагерка зимова. Так, у мене є слава середньостигла. Зараз я розкажу за цю. Пізня Ольга, українська осінь, знову харківська зимова, білосніжка. Ще докуплю капусту ранню. Я в основному сажу ранню і пізню, але одну пачечку я сажу середню. Я знаю, що багато садоводів не дуже середню полюбляють, ні туди, ні сюди, але чого я сажу? Дівчатки, я закриваю капусту, закриваю салатом. Дуже вона смачна мені в салат, в помідори, кажу, господи, помідори, вже заплуталась. У пиріжки, у вареники, салат з капусти закритий, смакує дуже. Відкриваєш баночку, не треба ні жарити, нічого, вже відкрила, трошечки там сочок маленький зцідила і все, ліпи собі, насолоджуйся. І вона така получається смачна, що навіть я її можу, ну, я її дуже люблю так їсти з баночки, чесно вам скажу. То сажу, дівчатка, одну пізню, ой, одну середню, для того, щоб можна мені її було закривати. Так, до речі, докупляю я ще ранню. І буде в мене вже капуста все. Далі покажу огірки, але це також тут не всі. Завжди сажу, завжди, це не знаю, це новий огірок взяла. Який він, F1, ні, не, да, F1, подивлюся. Преміум сімена, ну, в общем, буду дивитися. Завжди сажу парижський корнішон, завжди. Оце два сорта, які я беру паризький корнішон і беру Аякса. Дуже мені подобається. У них такі сорта, як листочок, так і огірочок. І вони ранні, хоч тут і пишуть середньостиглий, мабуть. Угу.
А це надранні. Ну, вони якось дозрівають один за одним, і поки літом нападає оця всяка роса, то тля, то роса, хоч ти бризкай, хоч змивай, ну воно як нападає, я не знаю, я не можу тоді спасати огірки. Але завдяки оцим сортам я їх вихвачую. В мене хватає огірків засолить, там законсервувати, наїстися. Далі це я взяла, оце ще парижський корнішон, ніжинський взяла, посухостійкий і ще раз ніжинський. І ще, дівчатка, я куплю ще якийсь один ранній сорт, докуплю. І докуплю я обов'язково сію конкурент і Фенікс. Вони пізні сорти, я їх сажу в садку, там половину в садку, половину на огороді. У садку в мене там таке натягнуто для огірків, то я з Феніксом до пізньої осені. Вже заморозки, вже холодно, а Фенікс у мене ще є. То я оце завжди сажу ранні і пізні. Середніх я не беру, тому що середні в мене з оцими всякими їхніми болячками не виходять. Ранні я вихвачую, а пізні тоді вже вони поки на висоту піднімуться, поки їх щось там достане, то у мене є й пізні. Так що, дівчатка, отакі огірочки я собі купила. Так, далі в мене йдуть помідори. Помідори я завжди собі купляю або низькорослі ранні, суперранні, або пізні на високі, високорослі. Причина одна та й сама. Як хорошо, коли немає цих дощів, ну як хорошо, не нападав фітофтора і помідорів хвата. Але коли ж також нападають всякі болячки, то ранні я обов'язково збираю, то я їх вихвачую, ці суперранні. У мене вже є помідори на консервацію, там на томатного та все. А пізні, вони високі, на палках, оці ж дебарау або ще якісь, то вони не так хворіють. У мене в садочку там є така містина, мене чоловік зробив, і туди я підв'язую пізні сорти спеціально для помідорів. Так, волгоградський беру. Не завжди, але це раз взяла, він був, я його купила. Обов'язково беру. Оце вкусний принц взяла чи той приз перший раз. Не знаю, дівчатка, який він, буду дивитися. Обов'язково беру ляну, ляну беру багато, там у мене буде багато. Обов'язково беру саньку і ефемер. Оце дві помідори, троє, тобто, це дуже ранні. Вони такі, знаєте, стовбурці маленькі, товстенькі, помідорчики невеличкі, вони тугенькі, солодкі, але їх дуже багато. От оцими помідорами я дійсно спасаюсь. Я до тих болячок я вспіваю собі набрати помідорів. Це ранні інколи беру, інколи ні. Так, ляна.
Так, подзвонили, відволіклася. Санька у мене. І Санька ще раз. Так, Дебарао червоний, те, що я вам казала, купляю пізні і ранні, то Дебарао я не беру багато, їх хватає. Ще в мене мама в селі, у неї завжди грядка з помідорами, ну як парничок. І як тільки весна, остається багато розсади, то дзвони, приїдь, забери, викидати жалко, то я ще в неї наберу, там, де якась галявина, де прогавина, така, знаєте, десь капустинку з'їли, десь там огірочок погано зійшов, то я ще туди стріляю помідорів, так що хвата. Так, Дебарао червоний, волове серце беру, дуже люблю оці рожеві, такі солодкі, вони ці. Десяточку, дівчатка, не пам'ятаю, чи брала, чи ні, ну взяла, були. І так само і зуб кабана. Вони мені чогось нагадують, знаєте, як жираф, мабуть. Не жираф, а зебра, мабуть, чи жираф, я забула. Якісь такі помідори смугасті, то вони щось мені так нагадали. Ну, думаю, візьму, подивлюся. Далі в мене знову Ляна, як я казала. Ляна, опять Дебарао червоний. Так, Санька. Санька, оце перший раз взяла. До речі, я не беру, дівчата, сімена елітних, дорогих. Я така, отак в дужках, офігітельна хазяйка, то якщо в мене воно врожай, то врожай з простих, з дешевих сіменов. Якщо не врожай, то які я б дорогі не купила, в мене їх все одно не буде. То я завжди купляю подешевше, то що я ж вам кажу, даже це щось таке буде, що я куплю якісь там дорогі елітні сімена, що одна насінина там дорого стоїть, я буду з нею гратися. Ні, не буде такого, бо в мене нема часу з ними гратися. От, як я кажу, колгоспом виросли, колгоспом і посадили. Ну, це я так балакаю. Так, волове серце беру дуже, я люблю також, воно солодке, таке м'ясисте поїсти. Ну, ефімер чи ефемер, так що я казала. Фатіма беру не завжди, але інколи сажаю. Дуже я люблю такі, ну я люблю соковиті сорти, я дуже люблю помідори свіжі, я їх можу їсти сутками в будь-якому вигляді, ну, дуже смачно. Волгоградський рожевий взяла, оце я казала перший раз, і опять те саме, київський, до речі, теж інколи беру, інколи ні, ну теж гарний помідор. І оці повторяю. Так що це так, дівчатка, більше помідори я добирати не буду. У мене досталь, якщо дасть Бог, оцих хватить в голову, як посію. Подивлюся, якщо дасть Бог, що все зійде, все гарно, то мені хватає в голову, більше не хочу докупляти. Ранні посів, та, мабуть, всі посію по лоточках та по стаканчиках. Оце таке. І на остачу, ну як ти пройдеш мимо квіточок? Ну, господи. Взяла дві айстри, взяла двоє майорців, але це ще не все. Ще вдома трохи домашніх є, і все одно піду ще докуплю квіточки, бо без квіточок ніяк. Ще треба матіолу купити, бо в мене матіола в тому році гусей купили, гуси з'їли, дівчатки, всю мою матіолу. Була в мене трагедія.
Так, оце все. По цьому проєкту я вам казала, буду показувати тільки свої розсадні огородні справи. Будь ласка, напишіть в коментарях, які ви берете такі сімена, що недорогі, але провірені часом, що ви дійсно сажаєте, що вони врожайні, вони класні, вони в любу погоду родять. Я хочу подивитися, може, я собі такі поділюся, куплю своїми, я з вами поділилася. До речі, ще я не купила моркви, докуплю я моркву, докуплю горох і забула ще, що в мене, ну, наче так все є. А, і красний бурячок трошки. І кормового обов'язково сажу трошки кормового буряка, бо я ж кажу, хазяйство завжди якесь є. Так що оце отакі мої справи. Заходьте до дівчат по хештегу готуємося_до_весни, там нас небагато, але дівчата будуть не тільки в'язання показувати, хоча в нас дівчатка всі з в'язальні там. Будуть показувати всі, хто як чим готується до весни, хто малюватиме картини, хто вишиватиме, хто якийсь ремонт робитиме. Ну, я думаю, що буде на що дивитися, скучно вам так точно не буде. На цьому буду з вами прощатися. Добра, злагоди, миру і нам перемоги. Весняної перемоги всім обов'язково. Ми переможемо. Так що на все добре, зустрінемося.